Всеукраїнська наукова конференція «Сучасна архітектурна освіта, відбудова та розвиток в європейському контексті». В нас приймають участь чимало вже міст України, в нас є закордонні гості. І зараз ми відразу, щоб не втрачати час, йдемо за програмою конференції. І я запрошую до слова проректора з наукової роботи нашого університету КНУБА Ковальчука Олександра Юрійовича. Прошу до слова, Олександра Юрійовичу.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я радий всіх вітати. Дивлюсь, що наша аудиторія збільшується. Ми сподіваємось, що нас буде якомога більше. Хочу всіх привітати з такою цікавою, на мою думку, конференцією, дуже цікавою тематикою і дуже необхідною на сьогоднішній день. В принципі, ми намагаємось надавати якомога більше сенсу і практичного звучання питанню майбутньої відбудови розвитку України. Ми докладаємось в нашому університеті до розвитку нормативної бази, до виконання певних практичних проєктів і створювати таким чином наробок на майбутню відбудову широкомасштабну, яка буде після перемоги. Сподіваємося, що це буде скоро, а це означає, що нам потрібно також прискоритись для того, щоб наші напрацювання були готові вже тут і зараз, бо на момент, коли потрібно буде відбудовувати, розробляти якісь нові концепти, це буде достатньо пізно. Нам потрібні вже готові рішення будуть. Тому максимально необхідно на сьогоднішній день проведення таких заходів, які можуть нам дозволити зрозуміти, в якому напрямку нам рухатись і швиденько все це імплементувати у життя і розвиватись. Я дуже сподіваюся, що ніщо нам не завадить сьогодні працювати. Тому ще раз хочу побажати всім дуже плідного дня, дуже цікавих дискусій, багато нової інформації. І бережіть себе, в першу чергу. Працюємо на перемогу. Дякую.
Дякуємо, Олександру Юрійовичу. І я продовжую і нагадую всім, хто вже підключився, що повна програма нашої конференції завантажена на групу у Facebook, яка називається «Конференція Сучасна архітектурна освіта», і там ви можете скачати повністю в будь-якому форматі і знати послідовність подій в нашій програмі. Зараз я запрошую до вступного слова також до конференції декана архітектурного факультету КНУБА, який ініціював власне цю конференцію 15 років назад. Якщо ви помітили на Нашій програмі. Це 15-та ювілейна конференція «Сучасна архітектурна освіта», і кожен рік ми її проводили, незважаючи ні на які події, і проводимо її зараз 15. Прошу до слова Олександра Володимировича Kaschenko.
Доброго дня, шановні колеги, друзі. Радий вас вітати на 15-й нашій конференції Всеукраїнська наукова сучасна архітектурна освіта з темою «Відбудова та розвиток в європейському контексті». Я хотів би нагадати, що на протязі 15 років ми з вами розглянули цікаві питання, корисні для архітектурної освіти, такі як футуристична архітектура, роль особистості в розвитку архітектурної освіти, етноархітектура, інформаційна архітектура, реставрація, реконструкція в архітектурі, інтернаціоналізація освітнього процесу і такі інше. Плануємо зробити таку комплексну збірку історичну, де відібрати деякі доповіді з цих конференцій, щоб узагальнити наш процес дослідницький. А сьогодні ми вважаємо, що актуальними для нас є принаймні два основних питання. Це перше, за умов агресії зберегти еволюцію, поступ нашої архітектурної освіти в Україні. Всі перестороги ви знаєте, це зміна структури мережі архітектурних закладів, це переміщення студентів, викладачів, перебування великої кількості викладачів і студентів за кордоном. Це перше. І друге, це сформувати тип нашої освіти, змістовну частину, її структуру, період відбудови. Які зараз маємо проблеми? Ну, маємо проблеми, які і були і рік, і два тому. Це, наприклад, комерціалізація освіти, яка, крім позитивних ознак, підштовхнула ряд закладів започаткувати архітектурну освіту без належного кадрового науково-методичного матеріалу, що призводить до зниження якості нашої освіти. З позитивних моментів, за рішенням Міністерства освіти відкрилась нова можливість більш тісної нового зв'язку з зовнішнім світом, проектним. Це розвиток дуальної освіти, яка Немає ще нормальних схем, як це відбувається, але є деякі позитивні моменти, які можна використати з цієї технології. Ми хотіли б, щоб стейкхолдери включилися в архітектурну освіту, фінансували ті програми, які їм цікаві, а не просто в нас просили підготовлених фахівців і або злегка їх критикували, або використовували повну силу. Далі нам треба було б налагодити послідовність архітектурної освіти по вертикалі коледж, університет, аспірантура і так далі. Тому що розбалансована ця система існує відносно незалежно, і це не сприяє підвищенню якості архітектурної освіти. Позитивним є розвиток студентського самоврядування, яке зараз ми бачимо переходить від молодіжного такого максималізму до зваженої системи співробітництва з університетами, викладачами та адміністрацією. Тобто студент зараз переходить від об'єкта у навчальному процесі до суб'єкта. Цей шлях необхідно ще більш пізнати і активно співпрацювати з нашими студентами. Ну і останнє, на що націлена наша конференція, що в період воєнної агресії перед нашою освітою постала задача зберегти науково-методичний фаховий потенціал, акцентувати освітні програми на виконання надбань побудови України. Для цього студенти і викладачі переважної більшості архітектурних факультетів України активно включилися в розробку проєктів реконструкції, реставрації, реновації будівель, споруд, територій та нового будівництва, що ми бачимо по попереднім конференціям, по публікаціям. І цьому присвячена наша конференція. Бажаю вам всім успіхів, здоров'я. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо. І Приємно бачити, що чимало викладачів з багатьох факультетів архітектури та дизайну України долучились до нашої конференції цього року, незважаючи на всі події, і навіть завдяки онлайн-формату ми розширили географію учасників. І особливо багато надіслали тез саме викладачі з фахових дисциплін архітектури. І саме тому зараз у нас дійсно відбувається майданчик обміну справжнім досвідом. І я запрошую до слова професора нашого архітектурного факультету КНУБА, завідувача кафедри дизайну архітектурного середовища, професора Віктора Олександровича Тімохіна.
Доброго дня, шановні колеги, радий вас бачити. Дякую оргкомітету конференції за те, що запросили. У мене сьогодні я хотів виступити з двома доповідями, тому буду тезово і дуже коротко доповідати, хоча самі по собі ці проблеми досить складні. Перше повідомлення – це пов'язано з концептуальним і контекстуальним проєктуванням в архітектурній освіті України. Ну, ми знаємо, що ми останні роки знаходимось, архітектурна освіта знаходиться в перманентному процесі реформування. Це пов'язано з тим, що ми стараємося увійти в європейський освітній простір. І другий бік проблеми пов'язаний з тим, що ми повинні трансформувати свою систему викладання в багатьох дисциплінах і насамперед в архітектурному проєктуванні. Зараз ми стикаємося з величезною проблемою, що деякі вищі навчальні заклади дозволяють собі зовсім відмовитись від цієї дисципліни. Я бачив такі освітні програми, де архітектурного проєктування немає. Не для бакалаврів, не для магістрів. І, безумовно, це створює значні проблеми. Як ми стараємося вирішити цю проблему?
Вона пов'язана з тим, що ми зараз фактично на всьому архітектурному факультеті, на всіх освітніх програмах для магістрів ввели концептуальне архітектурне проєктування. Це не нова дисципліна, вона була добре відома, і, як правило, вона вводилась в такі ключові переломні моменти розвитку і суспільства, і архітектурної освіти. Ми знаємо, що в історії сучасної архітектури такі програми з концептуальним підходом вводилися і в Баухаузі, і в Вхутемасі, група Дестиль, Ульмська школа, творчі групи, які виникли після студентських революцій в Європі, це Архігрем, Суперстудіо, Хіммельбляу, Хаусгрук і так далі. Контекстуальне проєктування має значно менший період розвитку, і він пов'язаний з постмодерністським тлумаченням контур сучасного руху в архітектурі. І багато видатних архітекторів і педагогів, такі як Матіас Унгерс, Роберт Вентурі, Ганс Галяйн, Пітер Ейземан, Рікардо Бофіл, ну і так далі, і так далі, вони якраз пропагували такий контекстуальний адхоківський, можна сказати, підхід до викладання цієї дисципліни. На архітектурному факультеті, як я вже зазначив, у всіх освітніх магістерських програмах була введена концептуальне проєктування. Ми постаралися осмислити це поняття і обґрунтувати його і з філософської точки зору, і в теоретичному, і методологічному аспекті. У нас гарна кафедра філософії в університеті, і професор Рижко написав дуже цікаву книжку «Неоконцептологія», в якій він відмітив новий напрям розвитку філософії і провідних наук. І ми якраз і орієнтувалися на філософське обґрунтування, саме надане нашими філософами. Якщо поглянути на загальну картину архітектурного проєктування, то ми бачимо, що вона має такі чотири рівні, чотири стадії, чи може чотири ланцюжка. Перше – це типологічне проєктування, і воно зорієнтовано на підготовку бакалавра архітектури. Другий рівень – концептуальне проєктування, коли студентам пропонується систематизувати свої професійні знання навколо власних, авторських, концептуальних точок зору. При відсутності типових зразків і взірців. Третій рівень, який ми стараємося пропагувати і вводимо поступово на кафедрі ДАС, це так зване жанрове проєктування. Ми увесь час і всі наші лекційні курси спрямовані на те, щоб повернути архітектуру в статус пластичного і тектонічного мистецтва і повернути її, як це зробив Умберто Еко, в галузь гуманітарних наук. І для цього ми вводимо в поняття жанрове проєктування, яке підкріплено і обґрунтовано в ряді лекційних курсів, такі як читаються на кафедрі. Методологія проєктування, естетика архітектурного середовища, типологія архітектурного середовища, яка орієнтується на архітектурну соціоніку. Професор Шебет у нас читає цей курс. Таким чином, ми стараємося ввести оцей третій рівень магістерської підготовки, пов'язаний з жанровим проєктуванням. І четвертий, кінцевий рівень, це так зване контекстуальне проєктування. Проєктування пов'язане з концепцією, з принципами геніус лоці, адхокізму в архітектурі і так далі, і так далі. Ми постаралися зв'язати ці рівні проєктування з тим, що відбувається в архітектурній науці і методології. І оці чотири рівня ми порівняли з різними науковими теоретичними підходами в архітектурі містобудування. Ви прекрасно їх знаєте, це комплексний, системний, синергетичний і середовищний підходи. Крім того, ми їх зв'язали з чотирма напрямами і течіями розвитку сучасної архітектури. Це Класика, модернізм, романтика і постмодернізм. Таким чином ми стараємось вибудувати систему проєктування і вважаємо, що ні в якому разі не треба відмовлятися від проєктування як такого, особливо на рівні магістерської підготовки, але воно повинно бути сформовано і обґрунтовано по-іншому. От коротко та доповідь, яку я присвятив проблемам викладання архітектурного проєктування на Україні. Мені здається, що на це треба звертати увагу. І другий момент, про який я не можу не сказати, це внесок кафедри ДАС, нашої кафедри, у відновлення зруйнованої війною Київщини. За даними на серпень 23-го року Мінкульту нашого, в Україні в 12 регіонах зруйновано 763 об'єкти, в тому числі і на Київщині. До проблеми відновлення залучена і міжнародна архітектурна спільнота, і студенти, і архітектори, в тому числі студенти нашої кафедри. В вересні 22-го року відбулася 17-та латвійська архітектурна школа, в якій прийняли участь 12 студентів-магістрантів нашої кафедри. Там були створені міжнародні студентські колективи, куди входили і студенти з Індії, з Гонконгу, з Польщі, з Латвії, з України, в тому числі. Це був гарний досвід. Чому? Тому що він був присвячений відновленню зруйнованих війною міст в Україні. Там був і Чернігів, і було дуже багато невеликих міст і містечок Київщини. Цю роботу ми продовжили під час підготовки бакалаврських випускових робіт. У нас 31 бакалавру виконали 18 проєктів, присвячені відновленню об'єктів на Київщині. Тобто більша частина бакалаврів зробила свій внесок в нашу майбутню перемогу. Серед них проекти для Ірпіня. Це дитячий будинок, коворкінг, художня школа, реабілітаційний центр, бібліотека і арт-центр.
Тобто проекти розроблялись для Макарова, для Ірпеня, і ця робота була продовжена магістрантами. І знову у нас з 20 випускників магістрантів 11 виконали, тобто половина виконала проекти для Бишева, Макарова, Гостомеля, Ірпеня, Бучі, Іванівки. Ну, наприклад, для Макарова ми розробили дитячий культурно-освітній центр, виставковий центр, медично-оздоровчий центр для дітей, аеропорт, реконструкція аеропорту в Гостомелі з створенням музею для нашої мрії, яка була зруйнована, ви знаєте, там ще. Ми розробили проекти нового залізничного вокзалу між Ірпенем і Бучею. Для Києва був розроблений новий пожежно-рятувальний комплекс. Безумовно, у цій роботі приймали участь не тільки студенти, але й провідні викладачі кафедри. Наші студенти прийняли активну участь у конкурсі «Концепція відновлення зруйнованої садибної забудови» за участю майбутніх мешканців. Конкурс відбувся у листопаді 2022 року за підтримки кафедри містобудування КНУБА, архітектурної палати НСАУ, спілки архітекторів України і деканату архітектурного факультету. В конкурсі прийняли участь 24 студенти з кафедри ДАС і четверо із них отримали дипломи першого і другого ступеня. Підводячи підсумки, я хотів би зазначити, що це неоціненний досвід участі наших студентів і викладачів і архітектурного факультету в цілому у справі відновлення зруйнованих війною міст України, насамперед це стосується Київщини. Це перший крок у створенні своєрідного банку студентських проєктів, який буде складати надійну основу для вибору найкращих проєктних пропозицій і насамперед для Київщини. Я закінчив. Дякую за увагу. Якщо є питання, то я зможу відповісти.
Я так зрозумів, питань нема. Ще раз дякую. До зустрічі. До побачення.